Привет! І сьогодні влог ROOM TOUR моєї квартири. Ви вже знаєте, що я сьогодні з'їжджаю з цієї квартири. Я тут більше року прожив, ну і треба все-таки вам її показати. На цій квартирі, можна сказати, началась моя тіктокерська кар'єра. Ну, типа, в мене було 200 підписчиків, коли я тут приїхав сюди. Почнемо ми з моєї комнати. Це не моя комната, це мій кабінет. Знакомьтесь, моя комната номер один, потому что я номер один. Ну, типа, ребят. Телек, я не смотрю телек, честно, никогда в жизни. Мои плакаты из магички. Их, кстати, надо попытаться снять, надеюсь, получится. Такие носочки новогодние. Это мне мама подарила. Вот тут я сплю. Да, мені мало, типа, маленькой кровати. Я хочу спать на двухспальной. И что? Там спит мой заяц. Це не мой заяц, я цей заяць колись на день народження купив своїй сестрі на 2 роки. І вони з мамою, коли виїжджали в Германію, вона його забула. Уже от 3 роки він зі мною їздить, я його з собою ношу, ну, як пам'ять <laughs> про сестру. Ну, вона жива. <laughs> Моє робоче місце. Я завжди, ну, типу, саме перше, що я дивлюсь при виборі квартири, це щоб було робоче місце. Тому що, ну, от, наприклад, зараз для мене це дуже важливо. У мене є колекція фігурок Hello Kitty. Ну да, типа лол. <laughs> Коллекция зверюшек из киндеров. Будда. Маленький глобус. Ну и такое, типа. А вот это мій улюблений, дуже красиво світить. Тут комікс є очень класний. Venom. У мене тут просто мільйон блокнотів, яких я не использую, потому що, ну, я оставляю їх на потім. Просто лежить всяка рандомна мелочь. Моя колекція різних напитків. Ну, по-перше, це саме головне. Колекція монстрів. Кока-кола. Ой, бля. Вот! Энергетик с каннабисом, например. Короче, тут зеро напитки. Ось там Пепсі зеро з лимоном, з мятой, Фанта зеро з, ой, арбузом. Вот. А це моя копилка. Ну, в принципе, я надеюсь, я буду за эти деньги сейчас жить, коли переїду. А вот это. Це мені чеки попадались, три шестерки. Це мій космічний уголок. Тут бесполезные вещи. У мене є кепка KFC, кепка Макдональдс где. А це ще колекція напитків, які я не пробував. Можу показати, у мене тут різні эти. Я типа иногда думаю, що я буду рисовать, но я не рисую. Метрова, ну, можно сказать, полметрова коробка конфет, це я Аліні колись дарив. Вот и конец моей комнаты. Пока комната. Второй обзор — це Алінина комната, але Аліна уже місяць назад уїхала, і я її использую як свій кабінет. Чого я провожу більшу часть времени здесь? Вот ответ. <laughs> Ну, це моє робоче місце, смотрите, вот мой ноутбук, А це мені на день народження вже подарували таку класну фігурку. Я вже, знаєте, хочу собі колекцію. От у мене перша фігурка є. Це я захворів, кстати, ребята. Ну, якщо ви знаєте, то ви знаєте, що я зараз хворію. Якраз перед тим, що мені треба сьогодні переїжджати на іншу квартиру, а я захворів, ну таке. А глобуси, ну, конечно, а як учитель географії, ну, без глобусів? Ну, стол, це вообще кухонний стол, але я коли святкував день народження, ми його перевезли сюди, в цю комнату, і він тут, типа, тусить. Надо открывать сбор <laughs> на новый. Я вообще и сплю тоже тут, ну, потому что тут кондер. А со мной спит Итта. <laughs> Тут даже есть градусник, ребята. О, сушилочка, моя футболка с Веномом. Открываем кухню. Це ми з друзями ходили на пляж, я тут і ще не розбирав. Ще один штативчик. У мене є кокос. Мої друзі завжди купляють колу з сахаром, і вона остається, тому що я такої не п'ю. А тут у мене була колекція низькокалорійних сиропів, але я всі викинув, отакий ще остався з апельсином, но я його теж викину, я не буду його себе перевозити. О, гриль мой, <laughs> двое кухонных весов, да. Ну, типа, вот такая кухня, вот это я тут готовлю обычно себе кушать. Мы с Алиной, вот мы с Алиной и Владом, ну, то есть мы вот здесь жили. А, вот моя полочка, у меня есть яйца, Доктор Пеппер с кокосом, почти пустой майонез, капуста, тартар, ну и маленький кусочек филе. Вот. У мене є яйця.
Ще у мене є зеро сироп і соус дорблю.
У мене є Яйця.
Дорблю. Вайбовий наборчик.
Есть протеин, но мені сказали, що это не протеин, а какой-то, короче, дурня. У мене стакан побився, мені підписниця прислала три стакана вместо этого. Ну, спасибо.
Все посмотрели. Картины. Тут везде есть картины.
Вот. Вот тут я мылся. Зеркало. Ordinary. Туалет. <laughs> Можемо ще глянути комнату Влади, але ж вона теж, типа, все винесла. Уже это пустая комната. У Влады тут була кровать и полочка. И у Влады есть свой туалет. Кстати, сейчас цікаво покажу. То, что она в туалете смотрит на BTS.
Вот, в принципі, і все. Вот. Ну, я переїхав сюди в червні, зараз серпень, рік і 2 місяці я тут прожив, ребята. Ждите обзор на новую хату. С этой хатой будем прощаться. То я стільки стрімов провів, стільки тут відео сняв, але все. Начинается новая история.
Не забывайте подписаться на канал, поставить колокольчик, поставить лайк, если вы хотите бачить нові відео, ну и обзор на мою нову квартиру, де я буду жить.